Я хочу позвонить.
Ми прийшли за гуманітаркою від Червоного Хреста. Знаходитися в приміщенні не можна. Бачите, там є автомати з кофе, дивани. Но там знаходитися не можна.
Філіп, не трогай, Філіп.
Так.
Гуманітарку отримувати десь там в гаражі.
Я хочу позвонить.
Там вже стоять наші люди. А ви мерзніть на вулиці.
Філіп, не можна, нас виганять отсюда.
Філіп, нас зараз виганять. Нас і там нам сказали бігти на вулицю, кажу, діти мерзнуть. Кажу, холодно на вулиці. Вона каже, ні, йдіть на вулицю. Тут знаходитися не можна. Ну, ми вийшли в такий, наче як
Коридорчик.
коридорчик. Я не знаю, як це називається. І ми тут тепер стоїмо.
Смотри, на одном пальце.
Вона каже, це медицинський заклад і тому подібне. Ну, вон щось тут типу якийсь дитячий кіндер.
А там приехали.
Воно нічого. Ми йдемо з Червоного Хреста, прямо торби. Дівчата нам казали, там нічого не дають, окрім солодощів. Я вам пізніше це дітей оділи, бо йшли туди було ще тепло.
На-я-я. На-на-я. На-я-я. На-я-я.
Йшли туди було ще тепло.
На-я-я. На-я-я.
Взагалі, а зараз воно стало прохолодно під вечір.
На-я-я. На-я-я.
А ми дітей не вдягли.
На-я-я.
Тож нарядили як могли.
На-я-я. На-я-я.
Валя, вон, якщо вам видно, пре сумку.
На-я-я.
У мене така сама.
На-я-я.
Валя, покажи сумку, яку ти преш.
На-я-я.
А ще кажуть,
На-я-я.
У Олі така сама.
у мене ще така сама. А ще казали дівчата, там нічого не дають, зовсім одні солодощі. Чесно, дають все. Якщо ти перший прийшов, там і багети були, і ще дуже багато всього було. Ми вже, так як ми реєструвалися, ми перші. Ось вам показую. Йти 850 метрів від нашого дому. Не так далеко, але ми вже втомилися, бо ми ходили до цього 2,5 кілометри. Так. Діти вже кажуть, ми хочемо спати. Все, добре. Покажу вам, що ми набрали вже коли будемо розпаковку. Допомога від Червоного Хреста. Такі черстві булки, попкорн з карамеллю,
Нельзя ко мне, только это, ну, а я.
якісь салати, які трошки вже прострочені. Ні, цей до завтра, до 19-го. Сьогодні 18-те. Цей до сьогоднішнього, до 18-го. Напої. Напої, я думаю, що не мають бути прострочені. Там буде срок годності чи не буде. Йогурти вчорашні до вчора, до вчора, до вчора, до 17 числа. Консерви вони не будуть прострочуватися. Саме цікаве м'ясо. Це до вчора, а ці взагалі до 8.02.
Ну, не знаю, спробуємо. Спагетті до сьогодні. Добре, це ми встигнемо. Ну, капуста, добре. Дитяче харчування нам дали, воно було в корзині, але нам, ну, може, вони подумали, що у нас діти ще їдять дитяче харчування. 2 банани, такі трошки вже підгуляні, і 2 апельсини.
Банана, банана, банана.
Один вже малий утягнув.
Вот это бомба.
Хліб також до вчора.
И капа.
<coughs> Такий набор помочі. Але ж, ну, маємо те, що маємо. Взагалі-то ми купляємо в супермаркеті теж все по знижці, ну не прострочене. Такі гори красиві.
Где мама?
Ми прийшли за ведмедиками.
Где мама?
Знайшли безкоштовно, віддають ведмедиків іграшки на OLX.
Где? Где голубь?
Он спереду. Дивись, вон спереду, там доми.
Где?
Ну, вон, бачиш, спереду. В общем, нам написали, що залишили їх біля вхідної двері, цих ведмедиків.
Мама, я хочу еще пет.
Давай підійдемо хоча б до гори, щоб вони нас побачили, коли вони спустяться. І ми прийшли, там нічого немає. Або вона щось переплутала, або це складнощі перекладу, або, можливо, хтось інший забрав. Тобто я написала їй, цій жіночці, яка віддавала. Ну, вона мовчить, ми ж не будемо тут стояти під дверима. Така біда. Дивіться, тут є така, наче як телефонна будка. Відкрий, Філіп, покажемо. Там можна, от написано, що можна взяти будь-яку книгу, почитати і повернути обратно, назад. Якщо сподобається, то можна її залишити і повернути іншу.
Він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, плаче буде, скрипка плаче, милий мій співає. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас буде, скрипка плаче, милий мій співає. Ой, у гаю при Дунаю, тужу самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Vielleicht 2 Wochen früher oder was
Потім виходить отака гірлянда з
Клас.
коробками дитячими.
Die Monika ist ja auch so, ne? Ich finde ja also voll super. Der ist voll super. Da gibt's gar keinen Zweifel.
Дитячі іграшки.
Она еще шоколадная.
Обязательно.
И мне шоколадное. И еще розовое такое. И мне розовое такое.
Хорошо. Хорошо.
Ням-ням. Ням.
Діти, що ви будете їсти?
Мороженое мое любимое.
Не упадіть, пожалуйста. Оце діти морожене в очі не бачили.